Благослови душе моя Господа, благословен єси Господи. Благослови душе моя Господа, і вся внутренняя моя, ім'я святеє Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай всіх воздаянь Його, очищающого вся беззаконія Твоя, ісцеляющого вся недуги Твоя, избавляющого от истления живот твой, венчающого тя милостию і щедротами. Щедрий милости Господь, многотерпелив і многомилостив. Благослови душе моя Господа, і вся внутренняя моя, ім'я святеє Його. Благословен єси Господь.
Молитва, добра, щира молитва. Саме вона наближала святих і праведних людей. І нас вона також наближає до Господа. Молитва – це наша розмова з Богом. Вашій увазі радуйтеся, праведні, та Богородице до тебе.
Радуйтеся, праведні, радуйтеся, праведні, радуйтеся, праведні, о Господі, праведні, о Господі, праведні,
Поезія і музика тісно переплетені між собою. Вони крокують одна з одною, передаючи нам найсокровенніше, те, що переживає наше серце. І сьогодні кожен з нас тут присутній може разом мандрувати рядками вірша «Хресна дорога», переживаючи знову, входячи в присутність з Христом, дорогою хресною, разом із поетесою Ярославою Возняк. Запрошуємо.
Ми йдемо сьогодні по хресній дорозі у рік цей воєнний, у рік цей важкий. Йдемо до Ісуса з мольбами в тривозі. Прийми нас, Всевишній, спасе, дорогий.
Іде нас багато, прочан тисячами. По місту Марії це старий Самбір. Іде з нами цариця, в житті захисниця, порадниця наша і наш оберіг. Ми щиро співали, Христа прославляли, прочани на диво покірні були. Чудову погоду Господь дарував нам, щоб шлях до Ісуса ми гідно пройшли. За наше прозріння зазнав Він терпіння, страшні бичування Ісус переніс. До Нього йдім з миром, молімося щиро, просімо у Господа здоров'я для всіх. Двері милосердя нам в храмі відкрили, зайшли до святині в вечірню пору. Нам зірочки з неба в дорозі світили, щоб жоден прочанин не впав, не спіткнувся. Душа відпочила, а тіло втомилось. Мав кожен у серці надію свою, молитву чування за мир Україні почула вселенна у ніч цю святу. Як є віра в Бога, буде перемога, не зможе здолати ворожа рука. Усміхнеться мати і мати Україна, а сина зустріне щаслива сім'я. Дякую за увагу.
Господи, візвав я до Тебе, вислухай мене. Вислухай мене, Господи, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе. Нехай направиться молитва моя, як кадило перед Тобою, жертва вечірняя. Також нашою жертвою є вміння реалізовувати свої вміння та навички для добрих справ, які дарує нам Отець Небесний з любові. А ми відповідаємо Йому у молитві. Молюся силі любові. Це так влучно увібрало оця пісня усю парадигму богословського сприйняття.